Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день.
Настрій просто шикарний, день просто, просто бомба. Хочу навчатись в Варшаві. Всім веселого дня!
Тому що ми закінчили школу, 9 років навчання і
Це просто був ужас, але тепер все супер. На це літо ми вільні.
ми плануємо з Владом йти в один коледж.
На програмістів будемо хакерами.
Все отлично, день потрясающий, правда, немножко грустно, потому что все мы выпускаемся, уже все не дети, и нужно идти в взрослую жизнь. Планы поступать в медицинский университет, пока, ну, точно еще не знаю, куда именно. Но буду подавать в Украине много, и во Львов, и в Киев, и у нас. Я думаю, точно так же, как и все. Все будут грустить за коридорами школы, но все хотят новых каких-то приключений и эмоций.
Ну, чесно кажучи, я думав, що я буду дуже сильно сумувати, але, ну, це перш за все виявилося дуже оптимістичний, дуже гарний, веселий день. І, ну, можна сказати, що дійсно є радісно, що я більше не буду ходити в школу, водночас і сумно, ну, прощатися з таким гарним закладом.
Які враження, будете сумувати?
Ми вже раді, ми дочекалися того, що ми так хотіли.
Як настрій у вас сьогодні?
Прекрасний.
Які плани на майбутнє?
Зараз піде десь поїсти, а потім поступимо. Перше поїсти. Спочатку. Було б непогано.
Ви задоволені, що закінчили школу, чи будете сумувати?
Побачимо, побачимо. Побачимо через тиждень, через два.
Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.